Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень». Сьогодні розповімо про те, як впроваджується освітній проєкт «Мрія» в навчальних закладах Миколаївщини.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча сто сімдесят четверта доба повномасштабної збройної агресії Росії. Попри бойові дії та обстріли, Миколаївщина серед семи регіонів, до слова, єдина з прифронтових зон, де учасники навчального процесу в окремих освітніх закладах почали випробовувати цифрові нововведення. Зокрема, п'ять закладів загальної середньої освіти Миколаївщини взяли участь у пілотному унікальному цифровому проєкті «Мрія». Інноваційний освітній застосунок презентував президент України у дві тисячі двадцять третьому році у День знань. Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року таких закладів-учасників, які впроваджують застосунок, вже вісім. Наразі заявки на участь в освітньому проєкті вже подали сто тридцять чотири школи та ліцеї області. Про це повідомила директорка Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад, яке відбулося шостого травня в Миколаєві. Сьогодні у програмі «Радіодень» ми розповімо про те, як працює «Мрія» загалом та в миколаївських закладах зокрема, які послуги передбачені в межах проєкту та які переваги та перешкоди виникають на шляху впровадження проєкту. «Мрія» – це щось на кшталт дії. Як у дії всі документи в одному смартфоні, все життя, так би мовити, так тут все шкільне життя, зазначає Алла Веліховська, директорка Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації. Для цього спеціалісти проєкту готували фахівців в навчальних закладах та батьківську громаду до того, щоб мати можливість дізнаватися абсолютно про все життя своєї дитини у школі, саме з телефону. Крім доступу до електронних журналів, консультацій з викладачами, в цифровому застосунку є портал порад психологів, також портал, який допомагатиме дитині разом з батьками брати майбутню професію, відповідно до тих результатів, які дитина показує протягом навчання. Більш детальніше про переваги додатку та його впровадження у навчальних закладах області нам розповіла Алла Веліховська, директорка Департаменту освіти та науки Миколаївської ОВА, у коментарі телефоном. Пропоную послухати пряму мову далі.
Нам дуже приємно, що п'ять наших шкіл, в них була організована робота, а це означає, що оснащення навчального закладу сучасною технікою, підготовка вчителів до роботи в цьому проєкті, підключення дітей, обов'язково батьків.
І разом вони проводили це пілотування. Досвід є дуже позитивним. На сьогодні подано заявки сто тридцять чотири шкіл Миколаївщини, і їхнє підключення відбуватиметься вже в травні місяці. І ще п'ятдесят вісім також планується підключити в червні місяці. Я нагадую, що на сьогодні у нас чотириста чотирнадцять загальноосвітніх навчальних закладів. Планується, що протягом ще одного-двох років всі заклади Миколаївщини будуть підключені. Метою цього проєкту є створення єдиного освітнього цифрового середовища, яке включатиме чотири складових. Ну, по-перше, це єдину координацію, по-друге, це оновлення цифрової технічної бази, це підготовка учасників освітнього процесу до діяльності саме в цьому середовищі, ну і уніфікація всіх процесів. Ви розумієте, що для того, щоб підключити всіх, треба провести відповідну роботу, тобто навчити, наприклад, познайомити батьків з діяльністю в цьому середовищі, показати їм переваги, можливості. І дійсно це так звана освіта в одному смартфоні. Тобто єдиний електронний журнал, який діятиме, незалежно від того, де ваша дитина вчиться, вам буде дуже легко контролювати. Це єдині підручники, які так само буде дуже легко знайти і прочитати. Єдине тестове середовище, тобто вчителі, які готує для дітей відповідний тематичний контроль у вигляді тестів, вони будуть всі однакові. Дитині не треба переучуватися і розбиратися, як виконувати той чи інший тест. Для батьків це може бути стеження за дитиною протягом її навчання, а ще й те, як себе дитина почувається в школі. Якщо ви помітите, що дитина, наприклад, ваша пригнічена, що вона не хоче йти, то цілий розділ таких як поради психолога надасть вам кваліфіковану допомогу, і ви зможете розпізнати, наприклад, що є перші ознаки булінгу, і можете вчасно втрутитися і допомогти своїй дитині. Або ви замислилися над тим, ким стане ваша дитина, як виявити її здібності. Так само там буде відповідний розділ порад психолога, де ви зможете розпізнати нахили своєї дитини саме для того, щоб в подальшому віддати її на навчання туди, де вона може найбільше себе реалізувати. Великий блок буде для самих школярів, для того, щоб також були надано відповіді на ті питання, які їх на сьогодні хвилює.
І багато чого ще. Саме головне, що можна буде замовити, наприклад, документи, відновити документи в разі їх втрати, документи, які видавалися дитині протягом певного часу.
Про засади та переваги мобільного застосунку «Мрія» ми почули, проте варто зрозуміти, за яких умов «Мрія» може працювати в навчальному закладі, хто і як може посприяти цьому та які можливі перешкоди у громадах при її впровадженні можуть виникнути. Відповіді на ці питання надав В'ячеслав Базаренко, радник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації з цифровізації та трансформації. Далі пряма мова В'ячеслава.
«Мрія» – це проект президента України разом з Міністерством цифрової трансформації і Міністерством освіти та науки. Перша ітерація впровадження була на двадцять третій рік, і Миколаївщина е, ввійшла в пілотний проект, запровадивши «Мрію» в п'яти школах. Це Вознесенська міська рада, Баштанська, Інгульська сільська рада, Синюхобрідська і Южноукраїнська. Це на сьогодні. Коли ми на останньому конгресі говорили, то впровадили запуск «Мрії» по всій області централізовано. І вже сьогодні готується команда для впровадження. <clears throat> Розвиток проекту «Мрія» пройшов дуже нелегкий шлях, тому що спочатку система будувалася на методології передачі даних ай ком один нуль, потім модернізували на ай ком два нуль, тобто на базі реєстрів ДРАЦС. Простими словами, то це як дія в смартфоні. Ключовим досягненням «Мрія» – це те, що вона є абсолютно безкоштовна, про що неодноразово говорив президент. І її використання не потребує ніяких ресурсів, а саме серверу або ще якихось е, інших девайсів. Все зберігається на потужностях Міністерства освіти. Є команда, яка займається впровадженням цього проекту. Середня відповідь підтримки до двадцяти хвилин. Вони в реальному часі опрацьовують ці заявки. Як це можна зробити, а саме підключити школу? Треба зайти на сайт МОНу і подати заявку на реєстрацію. Після того, як заявка впаде до команди, вони можуть задати декілька питань і далі розгортати тестове середовище. Навчання і впровадження загалом то там до десяти робочих днів. Із практики Міносвіти, то вони за двадцять-двадцять п'ять днів впроваджують повністю систему в навчальному закладі. Якщо в двадцять третьому році це була система управління, то вже на сьогодні це ціла екосистема, де є мобільний додаток, де є сервіс для вчителів, де є сервіс для батьків. Вона побудована по принципу дії з використанням реєстрів. Це говорить про те, що вона не передає ті чи інші дані в інші ресурси. Плюс за основу взята модель мобільного месенджеру «Сигнал», Тобто ес ді кей – це архітектура, яка безкоштовна і вона є в вільному просторі, бо розробники програмного забезпечення «Сигнал» виклали її для використання. З керівниками структурних підрозділів області в напрямку освіти був проведений вже тренінг по підключенню цієї системи.
За словами міністра освіти та науки Оксена Лісового, за мету в проєкті, цитуємо, поставили не оцифрувати паперову документацію, а переосмислити сам підхід до управління освітнім процесом, зробити його ефективнішим, гнучкішим, сучаснішим. Мрія – це інструмент, який трансформує освіту зсередини і допомагає кожному учаснику процесу, від учня до директора, сфокусуватися на головному – якості знань та розвитку дитини. Кінець цитати. А як пілотні школи Миколаївщини під'єднували до екосистеми та якими є попередні результати проєкту, почуємо від керівників навчальних закладів. До прикладу, керівництво Південноукраїнського ліцею номер два Південноукраїнської міської ради ще з дві тисячі двадцять третього року придивлялися до освітніх платформ для того, щоб перейти на електронний документообіг. Але спочатку це були комерційні пропозиції, тому вони не реалізовувались. А коли дізналися про державний застосунок «Мрія», то відразу вирішили стати учасниками проєкту. Після наради, яку проводив Миколаївський інститут післядипломної педагогічної освіти, заклад додали до групи, яку організували представники пілотного проєкту. Після обговорення ідеї на педагогічній раді та на загальних зборах з батьками подали запит на підключення до інформаційно-комунікаційної системи «Мрія». Після ознайомлення з інструкціями та їх виконанням першого травня дві тисячі двадцять четвертого року почали тестово впроваджувати застосунок. А з нового навчального дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років вже були доєднані всі учасники навчального процесу та безпосередньо проходили бета-тест. Якими є перші результати реалізації цього проєкту, ми поцікавимось у Тетяни Супряги, директорки Південноукраїнського ліцею номер два Південноукраїнської міської ради. Вона уже є з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Тетяно, і вам слово.
Головне мотивація, головне почати, і все буде добре. І дуже приємно, що ми були серед перших. Те, що вчитель прописує в журналі, одразу інтегрується і батькам, і дітям в їхні застосунки. Ми спостерігаємо останнім часом, що, наприклад, звичайний паперовий щоденник, особливо для учнів старших класів, він себе вже вичерпав. Тому тут учні, вони мотивовано доєднані, вони бачать свої результати, бачать домашнє завдання, батьки бачать успіхи дітей.
Можуть реагувати відповідно.
Пропуски, абсолютно. Ми опробовуємо чат, який можна вести безпосередньо в системі. Тому позитивних моментів дуже багато.
А труднощі?
І труднощі в чому у нас були? В тому, що не всі змогли одразу доєднатися, тому що система, вона інтегрує, наприклад, якщо вчителів через айком їх додали, то Батьків було важче, тому що система інтегрує саме батьків офіційно через РАЦС. І якщо виникала десь помилочка якась, то не одразу доєднувалися. Але все рівно команда «Мрії» працювала над цими проблемами, і вони знайшли інші шляхи, як доєднати батьків. Тому іноді, звісно, що, як то кажуть, злітали додатки у дітей, ну, спочатку, коли ми тільки доєдналися.
Угу.
От, але ж все «Мрія» удосконалювала.
Угу. Пані Тетяно, є таке питання фінансове становище. Є ті, хто не має можливості всякі гаджети відповідні придбати. Чи це враховувалося, чи, можливо, є ті, хто все-таки ще не доєднався?
Ви знаєте, якщо дивитися на наших учнів, наприклад, старших класів, так, то я от не чула жодного разу, що, наприклад, справа у саме мобільному телефоні.
Доєднання. Угу.
Все-таки у переважної більшості дітей телефони того рівня, щоб саме підтягувати цю систему.
Підтягують.
Ну, є у нас окремі випадки батьків, що вони через якісь там переконання, застереження, наприклад, не хочуть або не хотіли спочатку, а тепер зрозуміло, що все-таки це має великий плюс. Дивіться, ну, раніше як вчитель, класний керівник виписував оцінки, наприклад, там раз на два тижні, так, батькам. Тепер батьки можуть подивитися щодня, в будь-який момент відкрити і побачити результати своєї дитини. Причому «Мрія» навіть особисту траєкторію учня формує. Вказано, де, наприклад, покращення, на який відсоток пішли з предмета, да, середній рівень, а де, наприклад, зниження успішності.
Угу.
От.
Пані Тетяно, інформація щодо інших учнів класу конфіденційна, тобто батьки бачать лише оцінки.
Лише тільки, тільки свою дитину. Бачите, і проблема доєднання батьків, що треба підтвердити саме, що це батьки. Дивіться, я в сто відсотків в цьому переконана, тому що у мене ще молодший син навчається в восьмому класі.
Угу.
У мене, наприклад, мобільний додаток і як вчителя, і як мами.
Угу.
А на ноутбуці у мене сама ОІС. Є у нас головний адміністратор, але адміністрація має доступ до всіх журналів вчителів. Ми бачимо школу, ми бачимо, що відбувається в журналах, ми, ми їх перевіряємо так само через систему.
Угу.
Фактично, от у мене ліцей зараз в ноутбук. Але я маю на мобільному телефоні додаток «Мрія», і там я переходжу, або я дивлюся, наприклад, я відкриваю як мама, і я можу перейти як вчитель, я викладаю історію, записати тему уроку, я можу відмітити відсутніх, я можу подивитися саме свої уроки, які розклад і так далі. Просто тут треба мотивація, відповідальні особи. Звісно, на адміністрацію в першу чергу най-, найбільше навантаження спочатку. Ну, головне от запустити навчальний рік. Якщо введено все коректно і правильно, учителю великої такої нагрузки немає.
Дякуємо пані Тетяні, що доєдналася і розповіла про те, як працює система «Мрія» у навчальному закладі Південноукраїнського ліцею номер два. А Тетяна Січкарова, заступниця директора з навчально-виховної роботи Чаусівського ліцею Синюхобрідської сільської ради Первомайського району, який також брав участь у пілотному проєкті, зізналася, що було нескладно бути першими у реалізації цього проєкту, оскільки представники постійно перебувають на зв'язку з учасниками, підказують, коригують роботу, тому і результати впровадження приємно дивують. Чому? Слухаємо далі відповідь пані Тетяни.
Було нескладно, тому що Мрія нас завжди підтримувала, ми ніколи не почувалися на самоті, супроводжували як, як дитинка, яка вчиться ходити, фактично вели від початку самого підключення, ми виходили на онлайн-зв'язок, нам все демонстрували, показували, розказували, ми практикувалися. Всі працівники одночасно працювали на своїх пристроях, і проблем як такових не було. Трошки була складна ситуація в тому плані, що ми були підключені спочатку до освітньої платформи ЕДІ, і до грудня місяця ми працювали як в трійці ЕДІ, Айком і Мрія. Але щось у ЕДІ там не склалось, вони нас в грудні попередили, що припиняють свою роботу, і з січня місяця ми перейшли повністю на Мрію. В січні, ну, дня три, мабуть, налаштування ми зробили, а взагалі так підключались дуже швидко. Там тільки всі адміністративні були роботи близько двох тижнів. Я за період канікул все організувала.
Угу. Безпосередньо хочеться почути у вашій громаді, у навчальному закладі, наскільки це ефективно.
Дуже ефективно, тому що якщо дитина, наприклад, не прийшла на уроки, і ми це ставимо, батьки одразу отримують сповіщення, що дитини немає в школі. Мама там, наприклад, вийшла з дому, дитина каже, я пішов, то вона вже може одразу зв'язатися з дитиною і сказати, де ти є, тому що тебе немає, вчитель поставив енку з будь-якого предмету. Оцінки так само, якщо раніше діти нам могли, ну, там щоденник не давати, бо це на зауваження чи ще щось, ми пишемо у Мрії, не встигаємо <laughs> дописати, відправити, а вже батьки дзвонять дитині, ти що там робиш, що в тебе таке зауваження. Плюс до того ми е, завдання в журналі, от у нас обмежене школи, там записали два-три рядочки на домашнє завдання. А тут у нас не обмежено, там більше символів, ніж <laughs> ми можемо собі уявити, записати.
Угу.
І плюс зображення додати, зразок виконання роботи. Це дуже зручно. Ну, це і на інших платформах було, але Мрія проста у користуванні. Нам настільки легко Проблем ніяких немає, настільки швидко, якщо десь якісь і неполадки, ми звертались в техпідтримку, реакція моментальна, до десяти хвилин, і вони нам відповідали. Я хочу сказати, що «Мрія» – це взагалі застосунок, я не встигла подумати, що б ми хотіли ще там додати, а команда вже це реалізовує. Вони на випередження йдуть, але якщо я щось пропоную, наприклад, у журналі у нас ущільнення уроків іде, то ми з ними працюємо і е, вони враховують те, як у нас у школі працюють. Тому не треба боятись, кожна школа налаштовує по-своєму журнали, і вони можуть з цим працювати.
Угу.
Плюс те, що ми, от, наприклад, групи результатів у нас ідуть в класах п'ятий, сьомий НУШ, там трошки відрізняється від того, що нам одразу «Мрія» налаштувала. Але коли ми сказали, як у нас все це виглядає, ми на сьогодні маємо вже такий варіант, як було потрібно нам.
Так.
А побажання не боятися, тому що це сучасна вимога і не то, що там ми там захотіли, воно все одно потрібно нам до цього переходити, і чим раніше, тим легше, бо нас супроводжують.
Тож можна говорити про те, що «Мрія» дасть змогу зменшити цифровий розрив між міськими та сільськими школами, а також оптимізувати координацію та технічну підтримку з боку як держави через Міністерство освіти, так і регіональних центрів. Після реалізації пілотного проєкту масштабувати його на інші навчальні заклади регіону, зокрема, буде значно легше, адже результати пілоту говорять самі за себе. І на сьогодні я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіодень». Прощаємось до наступної зустрічі.